Сталевий мисливець став краще. Він увібрав найліпше з обох режимів – класичного і експериментального «Сталевий мисливець відродження». І зараз він ліпше, ніж будь-коли раніше. Ви можете ввійти до режиму через меню вибору і розпочати бій наодинці або у взводі з другом. Система підбору матчів зводить гравців з однаковими рівнями умінь лише для поодиноких боїв. Якщо вашу машину знищено, це ще не кінець. У сталевому мисливці можна відроджуватися. У поодиноких боях відродження доступне протягом перших п'яти хвилин матчу, а у взводних – протягом перших восьми. Кількість відроджень обмежена, причому для взводу вони спільні. Щоб повернути свого товариша по взводу, вам слід уникати шкоди і не стріляти впродовж десяти секунд. Додаткові спроби можна взяти з повітряних вантажів. Після відродження ви знову опинитеся на полі бою з тим самим рівнем, повним запасом міцності і спорядження, але без бойових умінь. Щоб відродження знадобилося лише вашим супротивникам, полюйте на мародерів. Тепер після них залишаються більш цінні трофеї, ніж у режимі відродження. При звуженні зони можуть з'являтися нові мародери. Все менше кроликів і вовків, та все більше ведмедів. У них також буде ліпша здобич. Щоб вижити, не забувайте дивитися по сторонах. Конічний радіус огляду тепер ширший, ніж у класичному сталевому мисливці. Але ви все ще не маєте очей на спині. Супротивника позаду вас можна виявити лише на близькій відстані. Озирайтеся і користуйтеся радаром. Це дуже корисна річ. Сталевий мисливець отримав поліпшення стрільби з режиму відродження. Стандартні снаряди тепер є бронебійними, а не кумулятивними. Час перезаряджання гармати зменшується вдвічі після досягнення нового рівня або відродження. Крім того, всі танки мають розумне автоприцілювання. Поліпшено бойовий інтерфейс. Тепер ви можете бачити, коли саме жовта зона стане червоною. Слідкуйте за таймером і зважайте на рівень противника. Якщо опція увімкнена, над машиною відображатиметься її рівень. Знання рятує життя. Трофеї також поліпшено. Коли зона зменшується, зростає ймовірність знаходження бойових умінь у жовтих ящиках. Здобич з інших мисливців і мародерів тепер приносить більше досвіду, ніж раніше, та пришвидшує час підготовки бойових умінь. Так буде легше відбиватися від стерв'ятників, що налетять на здобич. Також ми попрацювали над ребалансом спеціальної техніки режиму. Більше деталей ви знайдете на сайті гри.
Пам'ятайте, що боротися потрібно до кінця. Якщо гравець намагатиметься вийти з бою до того, як у нього закінчаться відродження і міцність, він муситиме підтвердити своє рішення. Гравці, котрі достроково покидають бій, а також неактивні гравці, не отримають жодних нагород і не будуть прогресувати в режимі. І тут є куди прогресувати. Виконуйте завдання і здобувайте високі місця в боях, щоб пройти шлях мисливця. Він принесе багато цінних нагород, зокрема експериментальне обладнання і компоненти для нього. Ви також зароблятимете сталеві печатки за участь у боях. Їх можна витратити на унікальні два де стилі, зокрема на новий «Руйнівна корозія». Нікого не жалійте. Ставайте останнім живим мисливцем, і нагорода не змусить на себе чекати. Сезон полювання відкрито.